Так, друзі, всім привіт! Знову ми разом. Давайте почнемо цю серію з Подола. Ми на Подолі. Подивитися предыдущу серію, хто не бачив, Леваду. А ще предыдущу Половки центр, Левада, нашу велопрогулянку. Ну, коротше, кого цікавить велопрогулянки по місту, продивіться предыдущі серії. І не забувайте за лайки, пишіть коменти, я відповідаю. дев'яносто дев'ять процентів, так це точно. О, колеги, якісь фонарики, якісь мигалки повключав. У мене фонаря з собою нема, але я й не планую тут до ночі кататися. А мигалочки ззаді є. Ну, я думаю, вони не потрібні. Це, кстати, як Подол ділиться? Старий, новий Подол. Чи я помиляюся? Так, секонд є, простор є, аптеки три зразу. Це взагалі на Половках хоч через одну вони, ну, то есть. А тут три просто, я в смислі, що через одну, типа, якесь розстояння між ними є, а тут прям, прям три в ряд. Ну, бухлішка, пиво плюс, АТБшка, ну, бабло є, з голоду не умреш. Под'їсти, подбухнуть, запитися все таблеточками з аптеки. Кстати, нам треба знайти зьобру і на ту сторону, поки я не забувся в провулок той заїхати. Не по... як називається. Просто вроді просили заїхати в провулок. Так, фура стоїть, нічого не бачу на зьобрі. Так, не пойму, чи ноги підмерзли, вроді було все шикарно. Скоро треба. Є у мене ботинки зимні, є у мене, в принципі, кросовки зимні. БУ, але в гарному стані. Скоро треба буде, бачу, пере, перебуватись. Ага. Блін, там нема зьобри. Ну ми тут, якщо що, так, типа, чуть-чуть перескочимо. О, за цією машинкою. Тобто маршрут. Машинка, маршрутка. Ось і сюди, якщо я не помиляю. Так, що то непонятно то за.
Забор мені той не нравится. Щоб не нарватися на військову частину. А, це, мабуть, водоч... лодочна станція. Кажись. То, походу, лодочна станція. Да, блін, а то я ж поняли, щоб воєнних об'єктів не знімати. Так, а ми... Боже, таке названня, хіба мене сюди просили, ну. Амунусене. Це було давно і неправда. Дивіться, навіть в двір можна заїхати. Прикольно, на ніч, наверное, закривають. Може, тут якийсь ліс є проїзд. Це, мабуть, в туалет. Вот это я заїхав. Вот это мене занесло. Нет. Типа трьохетажечка. Це я вже їздив в такі, в такі построєчки. Бачив теж вони в дворі в центрі, мабуть. Трьохетажна така. О, мій талісман, чорний кіт, навіть чорне кошеня. Коротше, там я теж заїхав, вони. Пішов, давай, на половки. Ну, який кросовчик, ну ти чись. Боже, який красивий чорний, красиве чорне кошеня. Ну, воно, наверное, чиєсь. І в туалети. Амун. А, Амундсена. О, ми на Амундсена. Хто там хотів, щоб я цей провулок заїхав? Амундсена. Ну, такі пару частних секторів непоганих. Зат, в затишному місці, да? Стоматологія є. Ось. Це десятиэтажка чи дев'ятиэтажка. Короче, я вспомнив последний раз. Ой, последний момент, последний раз, о боже. Накаркаюсь на себе. Сейчас заїдемо на пляж Зеленого острова, як він називається. Зелений острів пляж. Ну, в принципі, на карті так пишеться. Ми літом були, я купався. Даже в кінці літа, походу. Да, в кінці літа я купався. Та я чуть-чуть колеса хочу это. Блін, та реально щось в мене ноги. Надо було, може, носки потолще одіти. У мене взагалі ж ноги мерзнуть. Лежиш під одеялом, ну, типа жарко, а ноги замерзають ниже кісточок. Короче, вот это, стопи, стопи, пальці. Короче, жесть, одеваешь носки и под одеялом в носках.
А бував вдвох по хаті там ходиш. Ну, на тапочки, як двоє носків, у мене одні такі шерстяні теплі. На тапоч, тапочки не можна сунути, ну так бродиш. Тут люди прогулюються по ходу. Хтось на той стороні, що він там робить? Машинку миє чи що? О, качки, качки. Давайте трошки качків знімемо. Качки. О, нутрі. Дивіться, нутря. Нутрія. Як її позвати? Учуяла хліб, в мене нема хліба. Ну, красотка яка. Пахне. Їй пахне, вона зараз туди вилізе. Качок свій домик. Так, ладно, друзі, вона не хоче вилазити. Заховалася под... О, так воно ще одна. Ну, ціла банда. О, це подруги чи друзі. А ні, замутила кусок хліба. Оп-оп-оп-оп. А ну завелась. Надо от'їхати, щоб не пугати. Так, побачили? Ой, щось тут позеленіло, заміліло. Да, нема дощів, ну вообще жесть. Щось таке польопало там. Може, сніга буде багато. Дуже і пляжі повисихали, не тільки ставки. Короче, жесть. Я бачив, некоторі там бабушки, дедушки вибирають всякі такі недоїдки. Думаю, куди вони їх набирають? А потім, бачите, можна прийти покормити качок. Дві нутрії, бомба. Ну, вони тут, я надіюсь, у безпеці.
Саша, там мокро. Бачиш, мостик провалюється.
Сейчас ми трошки колеса промиємо. Так, а ну. Давайте сейчас я телефона достану. Ладно, сейчас гляну той Дісней парк чи що. Ряска. Ой, бомба. Де б її ще помити? А водичка тут чиста, прозора. Блін, це тормоза будуть верещать. Ну. Чувак собрався купатися, що? Походу. Блін, тільки ж піска. Тут ну, пісок облетить, ну покришечки будуть. Будуть. А ну трошки подивитися на річку. Кстати, всім привіт, дивіться, як я замаскирувався, два капездони. Ух. Щас я гляну. Це я тут і купався, пристьобав велосипед. Ну, чувачок теж заліз у воду. Морж. У мене на карті збережено цей. Якщо ми глянемо, чи далеко туди їх. Так, погоду убираємо, все убираємо, все убираємо. Все убираємо. Що тут у нас? Інтернет включаємо. Путь. В принципі, в принципі, можна попробувати. Ого, та ні, що то. шість минут пише, ну по дороге. А, так а где я? Ну так а чого ви це місто мені не покажете? А воно мені з вулиці Скрябіна, ми зараз по-другому зробимо. Ось моє місто положив.
О, це поменше їхати. Не знаю, чи я те. А там уже будем посмотреть. Так, все, друзі, погнали далі. Я оце думаю, блін, як задовбала ця застежка. Чувак тільки що не знаю, він не в кадр попав, не попав. Зараз поп'ю водички, тільки що покупався, халатик сняв. Морж. Ох, вода холодна. Літом тепла. Логічно, да. Так, я це думаю, чи на трасу треба виїжджати, чи ми зараз отут чагарниками проїдемо. Що воно нам покаже? Ага, тепер пісочок у мене на покришках. Нічого, воно щас все постіка. Кафе. А, кофе, кофе. А я думав, кахве. Так. Да, нормально, по цій дорогі ми должны добратись, куди нам надо. О, хай ось, дивіться, обрізали йолки. Чи що це? Піхти на Новий год. Чувак дров насобирав на помойці. Все, покришечки чорненькі. Частні сектори. Так, сім, сім хвилин мені показують, тільки ж це ж на машині. А я можу не напхнути. А я можу пхнути довго. Це що, через тунель? Чи це не тунель?
Продам, оба, який особняк продається. Це що, вдоль річки? Вон чувак туди поїхав. О, чуєте? Так подожди, це я не виїду. Случайно, де ми там з Андрієм були? Ладно, друзі, зараз ми будемо швиденько їхати. Тупо їду по карті. От, а тут велопрогулянки такі, хто, хто живе, можна кататись, прогулюватись. Це таке таймлапс треба включати на таких приколах. Ну, пише чотири минути, якщо чотири. Кстати, я тут, наверное, не був, так що хорошо, що ми поперлися. Вон шашличок жарять, походу. А ні, хоронять хлопці, якогось пса молодіжку. Це жесть. Бо чувак з лопатою копає. Дивіться, люди присутствують. Опа, спортсменки. Все як полагається. Три хвилини. А, ну норм. Зараз в паркову зону попаде. Так, а далі? Ближе до річки. Не знаю, може мені туди надо. Може зараз в кушарі ще заїду. Воно ж перший раз, перший клас.
Назад поїдемо, якщо є друга тропа. Ну чим оце вам тут в лісі не велопрогулянка, тут якщо рядом. Понятно, що з Половок мені сюди їздить. Не комфорт. Ну, далеко я маю на увазі. А хто місний? З Левади, з Подолу. Хоча на Леваді там є кататись де. Це вдоль річки ми їдемо. Ні, по асфальту було круче, тут щось. Так, що тут за чувак сів віддохнуть походу. Бо я спочатку друге подумав. Так, щось там серйозно. Так, лучше в сторонку. Чуваки хоча б того мужика не знесли. Так, десь поворот. А ну, друзі. Ще один.